Знеболюючі спреї при вивихах, при переломах, швидка допомога, скажімо, на догоспітальному етапі заморозити і тим самим знеболити.
Всі ці медикаменти надійшли у вигляді гуманітарної допомоги Україні з Туреччини, розповідає проректорка Ольга Федосєєва.
Це першокласна допомога, тому що і строки придатності двадцять шостий двадцять сьомий рік, все стерильне, все чисте, все прийшло в охайних коробках.
Всі отримані медикаменти працівники академії посортували на групи.
Якщо це жарознижуючі препарати, чи то ібупрофен, чи то парацетамол, це має різницю. Якщо це парацетамол, у нас дозування в країні п'ятсот міліграмів і один грам. Те, що ми отримуємо, це шістсот п'ятдесят міліграмів і один грам. Тобто, окрім того, що ми маємо виокремити з усіх препаратів саме парацетамол, але ще його треба відсортувати до шістсот п'ятдесяти або до одного грамового. Потім ці всі препарати заносяться в єдину систему за допомогою наших комп'ютерних працівників, заноситься, систематизується.
А вже далі, залежно від потреби, формують та надсилають заявку у медичні заклади, каже Ольга Федосєєва.
І ми з того переліку, що в нас є, ми формуємо ті коробки, які видаються або в лікувально-профілактичні заклади, або військовим, або в ті місця, де є в них потреба.
На сьогодні найбільша потреба військових та переселенців у противірусних та жарознижувальних препаратах, говорить проректорка Любов Білик. Додає, що декілька студентів закладу поїхали добровольцями на передову.
Вони пішли працювати санінструкторами. Ми стараємося адресно допомогти, от ми з ними постійно комунікуємо. Як тільки вони пишуть, що потрібно в їхні військові частини, ми стараємося адресно також допомогти. Тобто ця вся робота в нас ведеться, ну от з двадцять четвертого лютого ми працюємо в режимі двадцять чотири на сім.
Всі викладачі академії, які мають фармацевтичну та медичну освіту, долучилися до сортування медикаментів, розповідає ректорка медакадемії Інна Губенко.
Для нашого колективу, який володіє цими знаннями, не було ще у нас таких ліків і не було, не поступало таких препаратів, з якими б ми не справилися. Всі інші і плюс весь колектив ще працює над тим, що у нас є тимчасово переселені особи для того, щоб забезпечити їх їжею і умовами, гідними умовами для проживання.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.